Всі ми знаємо Ілона Маска. Він подобався нам аж до того моменту, допоки він не став експертом з геополітики в Twitter. Здається, що більшість вважали його майже святим. Але чому ми так швидко та легко захоплюємось незнайомою людиною? Давайте розберемось. Привіт! Мене звати Христина. Це nauka ua і наш проект «Наука проти пропаганди», де ми розповідаємо про когнитивне упередження та як вони спрощують не тільки наше життя, але й роботу пропагандистам. Коли ми формуємо наше ставлення до людини або бренду за допомогою тільки одного враження, ми стаємо жертвами когнитивного викривлення під назвою ефект гало. Таким чином, одне позитивне враження створює цілком позитивний образ людини, або негативне враження, навпаки, змусить сприймати її негативно. Дію цього ефекту експериментально підтвердив Едвард Лі Торндайк більш ніж 100 років тому. Він попросив військових дати характеристику своїм підлеглим, починаючи з зовнішнього вигляду, і вже потім перейти до оцінки розумових здібностей та особистих якостей. Експеримент виявив, що одна приваблива риса обумовлювала всю оцінку. Тобто, якщо високо оцінювали зовнішність людини, то її також вважали і розумною, і з гарними особистими якостями. Ми схильні вважати, що якщо людина досягає великих успіхів в бізнесі, то вона розумна та справедлива, а також є обізнаною і в багатьох питаннях. Але, звісно, це не завжди так. Російська пропаганда використовує нашу схильність проти нас. Вона з радістю підхоплює меседжі та слова підтримки від тих зірок, які висловилися на підтримку дій Росії та Путіна. Вона розраховує, що в наших очах відомі люди з авторитетом в одній галузі автоматично будуть авторитетами в усіх інших питаннях, наприклад, в політиці. Американський режисер та володар трьох премій «Оскар» Олівер Стоун публічно стверджує, що США винні в розв'язанні війни в Україні та заперечує події в Бучі. А російська пропаганда розповсюджує ці маніпуляції, користуючись його авторитетом. Через ефект гало ми починаємо мислити емоційно та автоматично, припиняємо брати до уваги інші чинники. Це може вплинути на наше судження та привести нас до неправильних висновків. Та ми можемо навчитися не судити книжку по її обкладинці. Зірка, діяч культури або експерт є професіоналами в межах їхньої діяльності, а поза межами неї вони є такими ж звичайними людьми, як ми з вами. Варто це пам'ятати. Нехай ефект гало не затьмарить ваші думки та рішення.